Привіт, друзі! І бачите, в мене вже є ця обнова. В мене не було, тому що то зір в мене поганий, то там у мене меблів немає в цій обнові. Але я вже скачала он той мод, який там висить. Ой. І воно працює. Приємного перегляду, друга серія. За що мені це? Ем, Тут вони взяли новенький будиночок. Крісті не хотілося з собою брати, але куди дінеш? Поліція все заслідкує. Добре. І пишіть в коментарі, кому жалко Крісті. Приємного перегляду. Так. Ми зараз йдемо в будинок. Да. А там є моя кімната? Ну, для тебе є особа кімната. Яка? Мені вже не терпиться подивитися. А там прямо йди там через море. Ой, а як же я піду? Тут човен. Ну да, човен. І що? Добре. А оце і є моєю кімнатою? Да, і що ти ще хочеш сказати? Нічого, просто. Блін. А чого вона така коротка? Ну, хоча б велосипед гарненький. Дорогенька. Я забув поміняти велосипед. Нічого, дорогеньке, поміняємо. Їй все одно не підходить радужний. О, він закривається. Він закривається оцим ключом. Я не буду туди заходити, але облаштовка гарненька. О, а тут може жити крампет. Ой, нічого, висохне.
Пішли, діточки. Це наша веранда, да. Ви тут можете гратись, щось таке там. Пішли. Да, пішли, а ти сама остання будеш, рижуха. О. Вау, радужний пуфік. І можна спати на гамачку. Пішли далі, діточки, да. Ем, Дивіться, тут ви можете дивитися спокійне кіно. А тут моя косметична, тут ще бумажні, ну, паперові рушники, тут ще халатики бані, але це в сауну. Але в нас сауни немає, десь побудуємо. Вау! А ти не радій, може не достатися таким, як ти. Да, і кіно теж. Праві. Ой, блін. Ну, добре, так стану. Дівчата, йдіть туди. Ну, крім Крісті, звісно ж. А, хт- а що це таке? Це тепер ваша кімната. Вау, яка вона гарна! Да. Тут ще можна малювати. А тут хтось жив, е, я так розумію, в цій віллі? Так, жив. Але все одно мені подобається, і за його собі мусь. Вау, у нас ще собственна мусорка есть. Ага. Добре, дівчата, грайтеся в своїй кімнаті. Тут ще одежа ваша, в- як для блі... близняшок там і для когось. Добре. Ми зрозуміли. Окей. Пішли, дорогенький. Дівчат, ви теж можете йти.
Вау, яка кімната. Мені сарай. Іди, Мішель. Да, іди, мамі. Дивись, дорогенькі, ми зараз тут розкладемо. Це все моя одежа. Тут і телефони наші є вже. Я попросила свої знайомі. Розкладаємо, розкладаємо. Вау, вони навіть по радузі сложені. Ось десь тут покладу. А це додаткова одежа для вас, дівчат. А купальні трусики на двоїх. Добре. Ну, для тебе точно. Чемодани можу покласти сюди. А ось мої речі, вони будуть тут. Одежа для вас, синочки. Вау, ми розберемось. І труси вас теж на двох. Вау. Добре, підемо далі. Поклади в ліфт, будь ласка, синку.
Це наш кухонний стіл. А це балконна зона. Тут твоє окреме місце, Крісті. Я вже зрозуміла. Дівчат. Да, що таке? Знаєте, для кого ця полуниця? Ну, ми знаємо, що для нас. Ну да. Крім когось, тут нічого нема. Да. І дивіться, що в цій полуничці. Вау! Вау, там такі гарні смаколики. Да, вау. Там желейні полунички. А вони полуничні? Да, вони полуничні. Вау! А це автомат для хлопців і для дівчат там. І ось для і- ігор тут є окреме теж місце. Пішли далі. Це наша ця е, вітальня. Є окреме місце тут, щоб ти сиділа з сім'єю хоча б. Да, ти ненавидиш свою сім'ю. Ага. Да, ми теж так думаємо. Я вас навпаки люблю, а ви мене ні. Зараз я розберуся з нею. Як ти смієш казати так? Ми тебе любимо, захищаємо, а ти при нас як? Не, неблагородна, коротше, невдячна. Пішли далі. Це наша кухня, да, тут прибиральні речі для посуду, тут ем, ось стаканчики, тут ваші тарілочки. Ось ця бридка зелена тарілочка для тебе.
Оце тут е, для нас стульчики окремі. Ну да, тут е, ваші напої, молоко в таких каністрах. Вау, молоко в каністрах, наче бензин. Да, ми вже подумали, що то просто. Я не знаю, яке не можна називати на букву С. Слово на букву С я заблокувала в коментарях, тому ну цей, ну не заблокувала, а можу написати. Закріплю, закріплю цей коментар, і ви можете це. Ну, коротше, він називається на букву С. Я вам повідомлю в коментарях, дивіться. А тут наша їжа. Гарно, да? Вау, чіпси. А є тут гарнірчик? Вау, тут є гарнірчик. Да, тут багато гарнірів. І пиріжки дієчі- дієтичні. Без цукру. Ну, вони і без цукру смачні. Хліб солодкий завжди. Да. Пішли далі, на третій поверх. Ну тут мені не дуже подобається зона ліфту. Але нічого страшного, йдемо на балкон. І так, ти повинна стояти <coughs> позаду. Да, ми попереду. Це наш балкон. Тут хліб такий солодкий, да, як кажете. І тут така зоночка, така, ну, щоб цей, подивитися на краєвид наш. Вау, а телефони можна брати? Телефонів ва- е, дівчат поки що немає, в хлопців є. Ну, ви можете брати все, що захочете, хоч попкорн, але в нас автоматів, на жаль, немає. Ну, щось придумаємо. Так. Далі йдемо. Це вже ігрова кімнатка, да, там ви можете біситись, гратись. Ось так от качається це чудо. А ось це чудо качається просто так. Ну, я не дитина вже. Тут така зона відпочинку.
А я можу в цю ігрову кімнату ходити? Очевидно, що ні. Ти що, не розумієш, що ми тебе. Ну, ти сама нас ненавидиш, ми казали вже. Да, ми забули. Ідемо далі, діточки, потім будете гратись. Вам подобається така зона? Ці іграшки для нас, не чіпайте. Далі тут бачите все? Да, бачимо. Тут наша ванна, тут для дівчат ванна, тут для хлопців. е, Да, там все, що має робити наша дом- домробітниця. Да, ось ця рижа. А тут наші шампунчики, мильця, зубні пасти. Тут е, можемо прати, дуже гарна пральна машина. А ще туалет такий гарнесенький, да. Для вас туалет, м, тут для дівчаток, для хлопців можете там на любий сідати. Да. І для тебе саме неприкольний домробітниця. Не знала. Знала вона. Не видно. Синочки, підходьте. Дівчата теж можуть, ну, Крісті не знає, це не дуже актуально. А що там? Вау, я все бачу. Синочки, це ваша кімната. Вау, яка вона гарна. А там зона для відпочинку ще одна. Ну, коротше, такий будиночок, така вілла. Вау, тут шахи є. Вау, можна ми тут залишимось? Так, синочки, можете залишитися. Ви тут можете робити все, що захочете. Вау. Поки що ми посидимо за комп'ютером. Ой, ми одежу забули забрати. Ну, зараз, синочки, визначимо, де, де чия одежа.
Добре. Це купальні трусики для вас обох, і вони будуть висіти десь тут. Товстовка, дощовик, це на літо. Ось ще трохи одежі теплої. Ось що там. І ваші піжами. А. Да, і коротше, у вас тут телефон і комп'ютерчик є. Да, ми, коротше, пішли. Дівчат, ви можете йти в свою кімнату. М. Де думаєш погратись? Я хочу в ігрову кімнату. Да, я теж. А тут для крампетів будемо влаштовувати. Хочу покататися на цій штуки. Добре, я тоді пограйся тут просто. Ех. А ти не маєш права з нами гратись. Чого? Ну ти ж знаєш нас. Ну да, знаю. Вау, ця зона відпочинку така гарна. Я посплю трошки. Підемо на кухню, дорогенький? Да, підемо.